Веселі кошенята. Автор Olga Kobylska. Якось ввечері в садок чорна мама кішка кошеняток привела гратись на доріжках. Цілий день сонце пекло, неймовірна спека, жарко котикам було, річка ж бо далеко. Та коли повіяв сходу вітерець ласкавий, кошенята ожили, почали забави. Поки кішка чепурилась, мила личко й лапки, кошенятка на траві почали зарядку. Кувирки, стрибки, розбіг. Котик нападає, хвостик мами у траві зараз упіймає. Хто тут самий справний кіт? Хто кого здолає? Котик взяв швидкий розбіг, брата борюкає. Закрутивсь клубок малий, де тут вушка, лапки, ох, вертунчики малі, дітки кошенятка. Хоп, а ось іще одне жваве кошенятко із засади, як стрибне, мов стрімке орлятко. Куча, мов клубок росте, покотилась вправо, стільки радості малят, вереск, сміх, забава. Мама кішка у траві тільки споглядає, як же тішаться малі, личко вмиває. Усі дітки, і коти, їжачки та мишки люблять гратись у саду і бавитись трішки. Котик Васька. Жив на світі котик Васька, милий та розумний кіт. Був цей кіт такий кмітливий, що не бачив досі світ. Він любив пограти в шахи, швидко ставив шах і мат. Чобітки взувався й тапки, щоб не поморозить лап. Шарф негоду не забуде, парасольку, коли дощ. Вміє готувати кашу, пампушки, котлети, борщ. На городі і у хаті скрізь порядок та краса. Прокидався Васька рано, поки не зійшла роса. Вранці бігає й стрибає, спорт – улюблене заняття. Вміє котик вишивати і пошити зможе плаття. Любить малювати картини, в нього вдома повно фарб. Ой, Васька, ой, милий, це не котик, справжній скарб.
Капітан. Кошеня мале руденьке молоток взяло до рук. І гвіздочків чималенько. Тільки й чути тук-тук-тук. Що ти будеш майструвати? На що дощечки зібрав? Запитала в нього мати. Я будую пароплав. Тут ось палуба широка, в центрі головний штурвал. Над усім щогла висока, не страшний їй хвилі вал. Буду плавати на ньому, море – мрія це моя. І на пароплаві цьому капітаном буду я. Що любить киця? Лічилка. Пропоную вам лічилку, хлопчики й дівчата. Смакоту, що любить киця, перерахувати. Один – це біле молочко, два – це каша манна, три – млинці смачні із сиром, чотири – це сметана, п'ять – котлетки запашні, а шість – сосиски в тісті, сім – ковбаски без сальця, зважте грамів двісті, вісім – мисочка бульйону, дев'ять – смужечки бекону, десять – рибка, карасі дуже люблять киці всі. Ось таку от смакоту ти завжди давай коту. Чи любите ви котиків, як я? Чи любите ви котиків, як я? Коти кмітливі, лагідні, веселі. Якою ж гарною є кішечка моя. Вона царівна, краще, ніж моделі. Вона муркоче тихо вечорами, м'якенькі лапки сповнені тепла. І навіть день, обтяжений думками, здається радісним, коли вона прийшла. Її мокренький ніс торкає щічку, і дотик ніжний, мов цілющий дар. Вона для мене більше, ніж тваринка, промінчик сонця між похмурих хмар.
Казка, як котики у лісі заблукали. Автор Olga Kobylska. Ось уже і зима прийшла. На зміну яскравому жовтому листю прилетіли перші сніжинки. Два братики-котики, що жили в селі, вирішили прогулятися по свіжому морозцю, сходити до лісу, назбирати гіллячок, щоб було чим протопити у грубці. Вони нарядились в гарні шарфики та, жваво обговорюючи останні сільські новини, жвавенько пішли по доріжці. А ти чув, що чорний кіт, отой, що живе коло млину, змайстрував льодову гірку? Запитав сірий котик. Справді? Обізвався руденький. Не чув. Треба буде сходити подивитися. Ага, обов'язково сходи. Я вже там був і катався. Так здорово! Поки котики йшли, почав падати сніг. Легенькі сніжинки весело витанцьовували навкруги, потихеньку вкриваючи білим покривалом усе довкола. Котики, збираючи сухі гілки, непомітно заходили все далі та далі у ліс. Спочатку вони не звертали уваги, що хурделиця посилювалася, а снігу намітало все більше й більше. Коли в'язанки з хмизом були назбирані, котики вирішили повернутися додому. Ой, озирнувшись навкруги, вигукнув сірий котик. А де ж стежка? Як нам додому повернутися? Справді, підтримав його руденький. Оце так ми зайшли, та й вечоріє вже. Через годину сонце сяде. Треба терміново звідси вибиратися. А як? В який бік треба йти? Не розумію, розгубився сіренький. Не хвилюйся, впевнено промовив руденький. Потрібно розібратися, в якому напряму вирушати. Так, зараз підійдемо он до того дерева. А для чого нам дерево? Будемо видряпуватися вгору та дивитись, куди йти? Ні, лізти на дерево не будемо. Подивимося, з якого боку на дереві більше моху наросло. Та там південь. А де моху майже немає? Північ. Ось, дивись, бачиш? Так, зрозумів. Згадуй, коли ми йшли до лісу, вже було після полудня, і сонечко світило нам прямо в очі, що з тобою мружилися.
Отже, ми рухалися в сторону заходу. Нам потрібно повертати на схід. Зрозумів? Ходімо, нам в цю сторону. Руденький все правильно прорахував, тому зовсім скоро котики вийшли на узлісся. Ура! Я вже бачу хатинки, підстрибнув сіренький. Тепер знатиму, що робити, коли доріжки засипані снігом. Так, але бажано не ходити до лісу під час заметілі. Пішли швидше, бо скоро снігу по самі вуха нападає. Ходімо. Котики чимдуж покрокували додому, несучи з собою в'язанки хмизу.